Всім привіт! Сьогодні в нас новий формат відео. Я купив на olx дві речі, які я буду сьогодні ремонтувати. Ну, не сьогодні, взагалом я купив дві неробочі речі, які ми спробуємо відремонтувати. І пропоную вам подивитися за цим всім на моєму відео. Надіюсь, у нас все вийде. Скажу наперед, що там у нас будуть колонки, які я купив під відновлення. Отож, я зараз піду на пошту їх забирати і вже зустрінемось, коли коробка буде в мене. Надіюся, у нас все вийде. Я пішов на пошту. Ну що ж, товариші, я вас трохи надурив. Я цю посилку, ну, це, що я тут купив, що в коробці, я купив не на olx, а випадково знайшов оголошення в Фейсбуці, що чувак продавав. Я вам зараз покажу, що тут є. Такого ви від мене точно не очікували. То інтернет-радіо від Hama. Чого ти смієшся? Василь сміється. Воно має працювати, але воно не видає звук. Я собі вирішив поекспериментувати. Суть наших покупок в тому, що я це все взяв ультрадешево і буду пробувати щось з того гімна зробити. А це мені вже більше подобається. Тут ще є кабель і пульт. Зараз вам покажу ближче. Добре, з тою штукою ми подивилися. Давайте подивимося інтернет-радіо. О, дивіться, яка вилочка файна. Не вийде так просто підключити. Зараз зробимо. Я тут якраз маю вилочку для таких завдань. Ну що ж, включаємо того диявола. Так одразу включається. До нього теж би мав бути пульт, але я такого не маю. Spotify тут є, Music Player, о, FM Radio. Ну, звук у нас він, звісно, не видає, все так як заявлено. Давайте попробую наушники підключити. На наушниках у нас теж нічого немає. Ну, так як це інтернет-радіо, то я, мабуть, спробую підключити до нього мережу. Цікаво просто, бо ніколи я не юзав ніякого інтернет-радіо. Тому дуже цікаво. Наклейки мені не подобаються. Так, я приєднався до Wi-Fi. І от можна вибрати якесь радіо. Щось воно тут вантажить. Буде грати чи не буде? Ну, якусь лучшу дискотеку вже грає, але звуку Ні холєри немає. Коротше, у нас немає звуку. Давайте я розберу і буду дивитися, що там всередині. Як бачимо, таке воно собі всередині. Страшне, прям китайське. Що написано Designed in Germany. Таке от всередині. Про якийсь там гарний звук, напевно, взагалі нема сенсу говорити. Але вже в нагрузку воно таке приїхало, тому доведеться трохи роздуплитися, чого воно не працює. Надіюся, що нам це вийде. Ну, такі всякі фікси тут є, страшненькі. Я так розумію, що оце в нас є тюнер. І зараз я його зніму звідси і будемо займатися далі. Ну то що, я тут трохи пошукав, в чому може бути проблема, і що? Спочатку я побачив ось такий от цифровий підсилювач звуку, але насправді він заживлений, на нього живлення приходять, і все окей. Натомість у нас не приходить живлення на ось цей аудіопроцесор ET2314. Тут у нас має бути живлення на першій нозі, але його немає. І вияснилось, що у нас тут є кілька стабілізаторів напруги, і всі вони працюють. Хтось робить там 5 вольт, хтось 1,2, хтось 3,3. А ось цей от у нас мовчить. Ця нога — це у нас є вихід. Тут ground, а тут має бути вхід. І тут на цьому вході в нас є дуже низька напруга, її практично немає.
Many, many minutes later.
То що, до речі, якщо ви помітили, то я говорю, забув сьогодні мікрофон і говорю прямо в камеру. Значить так, ось собі добре подивіться, це в нас є, я казав, що це тюнер, але тут окрім тюнера ще є Wi-Fi модуль. Тут ще є Bluetooth модуль запаяний. Тут у нас є безпосередньо сам процесор, є чіп, який відповідає за радіо Wi-Fi, є чіп, який відповідає за мережу, за LAN. Ну, тут пам'ять є, кварци різні і так далі. Що було не так? Було не так те, що тут були проблеми з деякими живленнями. Один конденсатор я взагалі тут знайшов, він в короткому замиканні. Зараз вам покажу. Бачите? Це у нас є 220 мікрофарад на 10 вольт. І загалом тут ті конденсатори дуже низької якості, і бачите, як вони запаяні. Отак от, як-небудь. Я вирішив, що, я, по-перше, замінив конденсатори, які були геть погані, на які мав. І в мене, в принципі, воно трохи завелося. Почав грітися вихідний підсилювач цифровий, але він, мені здається, гріється надто сильно і щось йому не подобається. Тому я вирішив замінити ще всі конденсатори і, мабуть, ще буду міняти сам підсилювач, і тоді я думаю, що все заведеться. Якщо не заведеться, то Не знаю, я вже на ту херню потратив дуже багато часу. Насправді просто хотів розібратися. І не так то щось легко мені далося насправді. Але ну, вже частина роботи зроблена, то треба йти до кінця, я думаю. Так що на цьому девайс йде чекати свої запчастин.
Many, many minutes later.
Ну що ж, друзяки, я буду продовжувати працювати з цим гіменцем. Приїхала вже мені мікросхема, є ціла купа конденсаторів, зараз вам покажу. Та-дам! Ну, я купив тут конденсаторів з запасом, звичайно, всяких різних. Ну, перш за все, я, мабуть, заміню цей чіп Yamaha. Подивимось, чи буде воно у нас видавати звук. А тоді вже поміняємо конденсатор. Такий в мене план. Надіюсь, він має право на життя. Погнали! Знаєте, а я все чекаю, поки та людина, яка мені писала в коментарях, що не треба купляти такі дорогі стенди, що є дешевші аналоги на AliExpress. Я чекаю, поки та людина скине мені посилання на них, бо вона кудись пропала і ну, немає чоловіка. Я би так хотів зекономити. Насправді ні. Добре, погнали. Ладно, раз тут вже така фігня несеться, то можна оці конденсатори поміняти в вихідні. Раз у нас вже тут буде тепло, то чом би і ні. Ну що ж, запаюємо нову мікросхему. Так, друзяшки, я запаяв, мікросхему запаяв, конденсатори запаяв. Ви запитаєтесь, де вони є? Вони тут. Бачите, вони такі широкі доволі, і вони мені тут не дуже поміщалися, не хотів, щоб вони висіли в повітрі, а проте вони такі доволі низенькі, тому я вирішив їх перенести на іншу сторону. Ну що, друзяки, давайте включимо того тасманського диявола. Воно не вартує того, щоб його ремонтувати, але знаєте, як мене затягнуло, то я вже не можу. Опа-па. Аукс.
Internet Radio. А ну давай, Фелічіта. Зараз щось відбуферизує. Ну, думаю, воно, звісно, дуже довго. Тут бачу Wi-Fi, пробую зловити. У нас насправді саме тут Wi-Fi не дуже добре ловить. Ще й тут антенна Wi-Fi прям, ну, її по суті немає, вона там трохи на платі розпаяна. Окей, що-небудь. Давайте включимо що-небудь. Це вже щось нам включи, ну. А звук, який я вам не передам, це просто хай-фай. Ну, замість хай-фай тут Wi-Fi зверху є значок. Але що, воно пише, що воно Spotify навіть підтримує. Добре, музику довго не будемо вмикати. Окей, я ще трохи поміняю там конденсаторів і зберу то нахер, щоб я його більше не бачив в своєму житті. Що там, друзяки? Як бачите, кондери я всі поміняв. Так вони собі кривенько стоять, бо не всі таких розмірів, як треба було. Ну і та що ви хочете від тої плати? Загалом я це роблю, як ви розумієте, після роботи, і мене, знаєте, ніхто сюди ланцюгом не прив'язав. Тому таке. Будемо обрізати того їжака, помиємо трошки і вперед збирати то гімно. Ось така от кількість конденсаторів, щоб ви розуміли. Ось таке в нас вийшло гіменце. Що, збираю я тут докупи, включаю, пробую, тестую і забуваю назавжди. Що скажете? Так, відкрив я ще раз ту балалайку, трохи її утеплив, дав тут цього поролончику. І ще я зробив альтернативне живлення 12-вольтове, щоб можна було підключати. Окрім цього, окрім 220 вилки. Знаєте, світло вимикають там. Вот. І зараз я вам розкажу і покажу, що то радіо вміє, бо я був трохи в шоці.
Ну що ж, друзі, як бачимо, радіо вже зібране, воно зараз працює в даний момент. Працює від 12 вольт, але, як бачимо, наша зарядна станція навіть не реєструє жодного споживання. По тій причині, що дуже низьке тут споживання. Що можна сказати? Ви бачили, яке то радіо всередині, і ви розумієте, що воно зроблено так собі. Але, відверто кажучи, я трохи приофігів від функціоналу, який сюди запхали. Ви скажете: Андрій, ну який функціонал? Тут навіть Bluetooth нема. Я з вами погоджуюсь, Bluetooth тут немає, але тут є інші всякі приколи, які я вам покажу зараз. Так, перше, що мені сподобалось в цьому радіо, це додаток. Я не можу сказати, що він там супер наворочений, але ну, тобто я вам зараз покажу, що він може. Окрім того, що у нас є додаток, ми можемо підключити AUX. Ми можемо юзати інтернет-радіо, в принципі, про що і говорить сама назва цієї станції. Тут є Wi-Fi, можна приєднатися по Wi-Fi або по LAN-кабелю ззаду. От, у нас зараз Армія FM.
Чи повернеться після війни до викладання, Сергій не знає. Каже, що
Тобто ми можемо, ну, прям дуже багато всього слухати, всяких інтернет-радіо. От тут Local Ukraine, є всякі. Ну, коротше, дуже багато радіостанцій. То ви скажете, от Fresh FM Стрий. Давайте послухаємо. Ось так воно виглядає. Добре, перейдемо до наступного режиму. Тут є режим Spotify Connect. Це взагалі, ну, розрив, якщо чесно. Дивіться. Ось є в мене Spotify. І, наприклад, воно тут в мене собі грає. Грає, так? І тепер ми можемо перенести це сюди. Все. Не буду довго вмикати музику, бо воно нас може заблочити YouTube. Але ви поняли. Я переключаю треки, і вони переключаються тут. Magic, Magic. Ну, як на мене, так як тут нема Bluetooth модуля, то це дуже прикольна фішка. До речі, звук тут не найгірший. Ну, зрозуміло, що він не супер класний, але я думав, що він буде взагалі гидотний, а він насправді доволі юзабельний. Можна його слухати. І тепер давайте я вам покажу додаток. Так, додаток у нас називається. Ну, це, напевно, якийсь універсальний додаток. Я не можу сказати, що це саме від цього радіо, але, ну, тут воно каже, що ми можемо просто зі Spotify керувати, нам це не потрібно. Ми можемо вибрати, наприклад, ну, тобто керувати всім тим самим, що і на самому радіо.
І воно відкликається все досить швидко, досить класно. Digital Audio Broadcast. Так воно перекладається, але в нас немає. Я знаю, що в Києві є, здається, одна станція цифрова. Ну, у Львові я нічого не можу зловити, бачите, воно не ловить. Можна повністю керувати. Також можна включити музику напряму з айфону, але ви розумієте, що воно тут не зовсім зручно зроблено. Тобто можна от зробити ось так. Воно грає нормально перший трек, а потім, щоб щось переключити, то насправді якось дуже воно тяжко працює. От тут зараз навіть воно конектиться досить важко. Але якщо говорити про Spotify, то Spotify працює просто прекрасно. Ну і тут є антена велика. Що я можу загалом сказати? Загалом, ну, тобто ви розумієте, що це радіо, мабуть, не вартувало того, щоб я на нього витрачав стільки часу, але ну, я вже чисто з принципу хотів його зробити, щоб воно працювало. Ось так у нас виглядає задня панель. Ось тут у нас 12 вольт. Що мене тут дивує, то дивіться. System Settings. По-перше, тут є всякі еквалайзери, які ми можемо міняти. Ну, то не цікаво, то можна самому створити еквалайзер. Дата, час. Воно може дату автоапдейтити по FM. Ну, воно щось в мене не працює, не знаю, як воно має працювати. По DAB також можна ніяк не апдейтити, ну і можна через мережу. Тобто, якщо у нас пропадає живлення, потім з'являється, воно собі бере з інтернету дату і час, що досить прикольно. Так, Time Zone можна виставити. Daylight Saving. Так, що я вам ще хотів показати? Ого, Software Update є, нічого собі. Ну, це цікаво. Угу. Ну, вже в нас все оновлено, добре. Тут є кольорова тема. <laughs> Ну, я, якщо чесно, в шоці. Ну, я просто люблю всяку таку діч, і мені <laughs> воно подобається. Як на мене, оце чорне прикольно виглядає. AUX Standby, тобто, наскільки я розумію, якщо в нас на AUX не приходить жоден сигнал, то цей девайс засинати вміє сам. Та й таке гарно, гарно, мені подобається.
Одним словом, отаке в нас вийшло відео. Відео з відновлення всякого старого барахла, яке я купив на Фейсбуці. Якщо вам такий формат заходить, то напишіть, будь ласка, можливо, ми будемо ще купляти якесь барахло і його для відосів відновлювати. Якщо вам таке цікаво, то... Ну, бо мені, наприклад, таке цікаво, просто не завжди є на це час, і насправді я от ті всі штуки роблю десь в позаробочий час, десь сильно і сильно тут затримуюся на роботі, що не дуже good, але досить цікаво. Все. Дякую за вашу увагу. Зустрінемось в наступних відео і пишіть ваші враження і коментарі. Па-па!